Друзі, привіт! Як ваші справи? Давно не бачились, правда? В цьому блозі планую розказати трохи про наші плани, а також відповісти на деякі питання, які, напевно, висять в повітрі. Але перед тим важливе повідомлення. Ми вирішили відмовитись від платформи Buy Me Coffee. В принципі, основна причина – це те, що вони більше не підтримують українських креаторів. Ну і, власне, переходимо на Patreon. Тому всі, хто хоче нас підтримати, а також отримати доступ до якихось ексклюзивних матеріалів, до якихось прикольних штук, переходьте по посиланню під цим відео і ставайте нашими патронами, вже не коферами, патронами. Ну і не забудьте поставити лайк, якщо не сподобається відео, потім заберете. Погнали! Перше з очевидних питань, куди пропав відеоблог і чи будуть нові випуски. Скажу вам відверто, я трохи втомився від записів відеоблогу, вирішив трохи перепочити, а потім в мене стався доволі складний проєкт, який потребував весь мій час, робочий, а навіть вільний. Тому на відеоблог не було ні часу, ні натхнення, ну і бажання, напевно, теж не було. Але цей проєкт дав мені дуже багато думок, матеріалів, і думаю, що рано чи пізно формат відеоблога повернеться. В мене вже в записнику є деякі нотатки щодо тем майбутніх випусків. Коли це трапиться, точно не знаю, але ну, очікую, щось до кінця року точно запишу. Сподіваюся, це когось обрадує. Тепер хочу розказати трохи вам про новий проект від нашого творчого дуету Badass B A. Ми назвали його «Курс подкаст», і це, по суті, гібрид між подкастом та навчальним курсом. Насправді, коли ми тільки почали створювати наш подкаст, мені ніколи не хотілося його робити таким, який когось повчає, навчає. Мені хотілося робити щось в жанрі entertainment, але зі специфікою бізнес-аналізу. Тим не менш, все одно завжди в нашій аудиторії були люди, які сприймали цей подкаст більше як джерело знань, а не суто як якусь розвлікуху. Що не є погано насправді. А що якщо зробити щось типу курсу, де буде програма, де будуть розглядатися конкретні теми, завдяки якому наші глядачі зможуть навчатися, але при цьому все ж таки подавати цей матеріал в форматі подкасту, в форматі спілкування, сперечання, жартів, гумору і дуркування. Ну і, власне, ми придумали цю концепцію курс-подкаст. Мені здається, це є щось принципово нове, ніхто таке раніше не робив. Ми, як завжди, йдемо поперед батька в пекло, поперед планети, напевно, в плані інновацій, ну, або просто ми про це не знаємо. Власне, в цьому і полягає ідея. Тобто це і курс, і подкаст. Що ще прикольне щодо цього курсу подкасту, як мені здається, що там є свої сюжети, свої персонажі, Є трохи лялькового театру, є дошка, на якій ми візуалізуємо багато речей, про які говоримо. А також, знову ж таки, прикольно те, що ми не плануємо зупинятися. В нас немає якоїсь чіткої програми, яку ми маємо викатити і, власне, на цьому зупинитися. Плануємо продовжувати, поки нам самим це не набридне. Щодо того, де ми будемо тримати цей контент, ми вирішили тримати його на закритій платформі, і Patreon нам для цього дуже підходить, і я згодом покажу, як там все буде влаштовано. І це буде платний контент по підписці, або можна буде придбати окремі епізоди, які вам будуть цікавими. Але попереджу вас, що та сюжетна лінія, про яку я сказав, вона там розвивається і йде від початку протягом всіх наступних епізодів. Ну, давайте тепер покажу вам, що там і як. От дивіться, в нас на Патреоні буде membership, який називається «Курс подкаст». Наразі підписка коштує двадцять сім євро. І бачите, наразі в нас вже навіть є один підписник, хоча ми поки ще нічого туди не викладали. Тут є на Патреоні такий шоп, магазинчики. Бачите, тут вже є доволі немало епізодів, які ми записали і які ми будемо публікувати. Кожен окремий епізод буде коштувати п'ять євро, тобто ви зможете просто купити епізод, який вам буде цікавий, і не обов'язково платити за підписку. Але по підписці всі наявні епізоди, а також всі майбутні епізоди будуть доступні. Мені здається, це значно більш вигідний варіант, ну але знову ж таки це вам вирішувати. Хочу наголосити, що це все ж таки не є повністю навчальним курсом. Це курс-подкаст. І коли ми проводили фокус-групу і показували деяким е, людям, деяким нашим друзям перший випуск, були такі відгуки, типу, ви м, самі не до кінця знаєте, для кого ви це робите і хто буде ваша аудиторія. Це є правда. Але дивіться, ми не випускаємо продукт для того, щоб він поцілив якусь цільову аудиторію. Я люблю думати про нас як про митців. Чи думали Sex Pistols про свою цільову аудиторію, коли записували свій альбом God Save the Queen? Я не думаю. І отак само і в нас. Я думаю, що класний, цікавий продукт знайде свою аудиторію. Хто вона буде, без поняття. Новачки, люди, які хочуть війти в професію, точно там побачать багато для себе цікавого. Люди, які вже мають досвід в бізнес-аналізі, як мінімум зможуть посміятися і просто послухати наш досвід, якийсь наш погляд на речі, або повчитися, як якісь концепції можна пояснювати своїм джунам, яких ви менторите. А для мене, в першу чергу, це фан. Я би сприймав це як ваш улюблений серіал, за який ви на Netflix платите там якісь гроші.
Тепер про гроші. А де воно було? Де ця вкладка? А, отут, напевно. Так. От е, якась сторінка якогось типового курсу для бізнес-аналітиків. Спеціально не показую, чиї ці курси, щоби не робити додаткової безкоштовної реклами. Бачите, ціна курсу за два місяці майже сімсот баксів. Наша підписка коштує тридцять баксів. За ціну сімсот баксів ви можете придбати підписку на два роки. Прикиньте, два роки дивитися нові випуски з новим контентом. Ну, я не впевнений, що два роки ми їх будемо випускати, але просто для порівняння. Та, це не курс, це курс-подкаст. Типу, якщо вам здається, що це якісь великі гроші, ми від вас просимо, то ні. Навіщо, якщо нам гроші не так важливі, ми тоді розміщаємо цей контент в платному середовищі. Тут мене, напевно, зрозуміють тільки креатори, тому що це, знаєте, як гра, та, і ці гроші – це насправді поінти, та, в якійсь грі. Тобі приємно, та, якщо ти от накопичуєш якісь такі поінти, о, цей контент більш популярний, цей менш популярний, тут я стільки-то накопичив і так далі. Це такий, типу, показник успішності твого контенту і тебе як контент-мейкера радше, ніж там, за якийсь заробіток. І ще на цю тему. Розміщення контенту на платному середовищі робить таку закриту спільноту. І нам дуже подобається оцей момент закритих спільнот, елітарні клуби і так далі. Це нас теж приколює, це нам теж подобається. І, до речі, ті, хто придбають підписку на Патреоні, вони ще і отримують доступ в закриту спільноту, яку ми маємо на Діскорді. Блін, да він задовбав апдейтиться. Я в Діскорді ще не дуже сильно розібрався, але це буде виглядати якось так. Тут можна буде спілкуватися з нами, задавати питання щодо контенту курсу. Також сюди ми будемо закидувати якісь артефакти, які будемо створювати під час роботи. Ну, як мінімум, один у нас там точно є. Як це виглядає? От дивіться, бачите, ми тут щось малюємо на дошці, розповідаємо, у нас тут є якісь свої приколи, обговорюємо теми, жартуємо, сперечаємось. Окремим жанром є тізери. До кожного випуску я готую десь там двох-трьоххвилинний тізер. Ці тізери ми будемо викладати безкоштовно для вас, щоб ви дивилися і розуміли, наскільки там весело і все і прикольно. Ну і та, для розуміння, в тізери, як правило, входить матеріал, який ми вирізаємо з остаточного випуску. Це ще додатковий контент, якби свій піджанр. Мені дуже прикольно їх створювати. Так, дайте подивлюсь, чи я не забув чогось, що хотів ще сказати, та ніби сказав все. Дуже дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Всі посилання, які вам потрібні, я залишу в описі під цим відео. Дуже дякую, що подивились і послухали. І до зустрічі в наступних епізодах. Па-па!